Привіт, народ! Цього разу пробіжимося по ігровій халяві з магазину Steam, подивимося, що ж там роздають у Epic Games Store і, звісно, не забудемо про Філа Спенсера, який радує нас у своєму Game Pass соковитими іграми. А ще перед початком випуску хочу розіграти серед вас Sniper Ghost Warrior Contracts два. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково написати коментар. Результати оголошу наступної суботи, але тільки за умови, що це відео набере не менше п'ятдесяти лайків. Тож приємного перегляду і погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача гумористичного симулятора лікаря Two Point Hospital, у якому можна будувати клініки, лікувати дивні хвороби та керувати персоналом. Дана акція триватиме до дев'ятнадцятого червня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть знову ж таки симулятор, але вже оператора The Operator. Крім того, у мобільному магазині Тіма Свіні роздають симулятор завода Shapes, де ви автоматизуєте створення геометричних фігур для постачання центрального ядра, та roguelite D C Heroes United, який об'єднує Бетмена, Супермена та Диво Жінку. Оновлення в Xbox Game Pass, розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитися з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму телеграм-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Baldur's Gate та Baldur's Gate два Enhanced Editions. Дві частини однієї великої історії, які разом утворять епічну подорож у світі Forgotten Realms. Це не просто рольові ігри, це культові проекти, що заклали фундамент жанру C R P G. Наступна ж гра від авторів Control, Max Payne і ще кількох відомих ігор. Це L B C Firebreak. Кооперативний шутер від першої особи, дія якого розгортається у всесвіті Control. Ви та ще троє агентів Firebreak вирушите в саме серце найстарішого дому, щоб боротися з надприродними загрозами. У Steam до шістнадцятого червня двадцять нуль нуль триватиме фестиваль новинок. Це означає, що багато ігор, які от-от релізнуться, ви зможете зіграти прямо на цьому фестивалі. А ще багато крутих тайтлів отримали значні знижки. Наприклад, серія ігор про Лару Крофт продається майже задарма. Воєнний шутер Arma три з реалістичним геймплеєм має непристойно маленьку ціну. А ще серія ігор про хакерів від Ubisoft зараз коштує копійки. Але краще не спокушайтесь такими цінами, тримайте гаманці в кишенях, бо вже з двадцять шостого червня триватиме літній розпродаж, і там знижки будуть ще жирніше. Ось тоді вже точно можна буде розчехляти гаманці і брати тайтли, які давно хотілось. А що стосується повної халяви, то зараз ви можете забрати відразу чотири гри до себе в бібліотеку. Коротко розповім про кожну з них.
Перша халявна гра — це похмура покрокова R P G Hellslave, сюжет якої розгортається у світі, який стоїть на межі знищення. Демони вирвались на волю і спопиляють усе на своєму шляху. Людство вже майже не має надії, тож ви, герой, змушений укласти угоду з одним із шістьох демонічних богів, аби врятувати світ чи занурити його ще глибше в темряву. Наступна ж халявна гра від розробників Life is Strange, а саме Tell Me Why, епізодична інтерактивна гра, у якій гравець розкриває історію минулих головних героїв, досліджуючи спогади, які проявляються у вигляді видінь. Третя халявна гра — атмосферна два D Metroidvania виживалка Paradox Soul, у якій ви граєте за доктора Елі Літволд, дослідницю, яка потрапляє у покинуту підземну лабораторію. Тутешній комплекс приховує таємниці, що пов'язані з небезпечними експериментами над часом, простором і, можливо, над самою реальністю. Ну і нарешті остання What the Pak – хаотична та командна вечіркова гра, у якій до вісьмох гравців змагаються в серії швидких і абсурдних міні-ігор. Якщо ви подумали, що халява в магазині Steam вже закінчилась, то ні, це ще далеко не все. Ще залишилась халява у вигляді безкоштовних вихідних. Чотири гри, які можна буде зіграти абсолютно безкоштовно вже цими вихідними. Давайте розповім про найцікавіші з них. Першою грою, яка є доволі цікавою, є Hell Let Loose, військовий шутер від першої особи, який переносить гравців у саму гущу Другої світової війни. Але це не просто якийсь шутер, це війна, в якій кожен постріл має значення. Без зв'язку з командою нормальної гри та злагодженості ти не доб'єшся. Звуки артобстрілу, танки, що проносяться повз, крики по голосовому чату – усе це створює максимально автентичну атмосферу фронту. Наступна гра — це не екшен, не шутер і не виживач. Construction Simulator — це гра, де ви повністю занурюєтесь у світ будівництва. І так, це значно цікавіше, ніж здається на перший погляд. Ви починаєте як новачок у будівельній фірмі, поступово розширюючи свій бізнес, виконуючи контракти і відкриваючи доступ до нових технік та інструментів. Поповнення у P S Plus Extra та Deluxe сімнадцятого червня. Відмічу найбільш цікаві. Раніше вже мною згаданий F B C Firebreak буде доступний на PlayStation п'ять. Battlefield двадцять сорок два буде доступний на P S чотири та P S п'ять. Та Five Nights at Freddy's Help Wanted два буде доступний на PlayStation п'ять. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Що стосується розіграшу в попередньому відео, дякую за проявлену активність, але, на жаль, ви не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.